Марс був одним з найдавніших італійських та римських богів. Спочатку в Італії Марс шанувався як один із сільськогосподарських богів, як бог родючості, рослинності, охоронець полів від шкідників, охоронець стад від вовків, як бог весни та помічник у мирний час, що дарує благополуччя та достаток. Богом війни Марс став пізніше, але про все поступово. Добра усім, крім ворогів, ви на каналі Катедра Історії, і сьогодні в нас черговий епізод божественної серії Стародавнього Риму. Давайте потурбуємо священні обладунки Марса та разом поглянемо на цікавий та дещо дивний ритуал, присвячений цьому богові. В Римі культ Марса шанувався з початку заснування міста, адже засновник Риму Ромул, за легендами, був сином весталки Реї Сильвії та бога Марса. Засноване Ромулом Арвальське братерство щорічно під час свята Амбарвалій, проводячи обряд люстрації, тричі обходило місто та приносили в жертву вепра, вівцю та бика на честь архаїчної тріади богів Юпітера, Марса та Квіріна. Марсу в жертву призначали вівцю. Так як Марс входив до трійки головних римських богів, йому було призначено окремого священника, якого звали Фламін Мартіаліс. У Фламіна Марса також, як і у фламінів Юпітера та Квіріна, було багато заборон, однією з яких була заборона проводити хоча б одну ніч поза межами Риму. Як бог війни, Марс шанувався, ймовірно, з часів другого римського царя Нуми Помпілія. За легендами, під час правління Нуми з неба впав священний щит, який вважався щитом Марса, і допоки римляни будуть володіти цим щитом, то вони будуть непереможні у війнах. Щоб вберегти щит та заплутати ймовірних майбутніх крадіїв, Нума Помпілій наказав виготовити ще 11 копій таких самих щитів і після їх виготовлення разом із справжнім щитом Марса помістив їх у свій дім. Також у царському домі зберігались священні списи бога Марса. Для доглядання за священними реліквіями була створена колегія саліїв, які щорічно виносили щити та списи з дому царя та проходили з ними через усе місто. Ці обряди супроводжувались піснями та танцями, що імітували військовий похід або битву. Вважалось, якщо списи та щити, присвячені Марсу, починали рухатися самі собою, то на римлян чекали погані часи. Полководець, що відправлявся на війну, приходив у царський дім і приводив в рух щити та списи Марса, промовляючи такі слова: «Марс, пильнуй», тим самим пробуджуючи Марса та закликаючи його на допомогу римському війську. Перед кожною битвою Марсу приносили жертви, возносили молитви та давали обітниці. Перший храм Марсу був побудований за обітницею Тітом Квінкцієм. Дуумвір склав обітницю Марсу у 387 році до нашої ери за перемогу у Гальській війні. Цей храм знаходився за Капенською брамою на Аппієвій дорозі.
Храм слугував місцем збору римських військ, коли вони вирушали у похід по Аппієвій дорозі, а також від цього храму починався так званий парад римської кінноти, який проходив щорічно на честь Діоскурів, Кастора та Поллукса, та на згадку про те, як Діоскури допомогли римлянам у війні з останнім римським царем Тарквінієм Супербом. В самому ж храмі знаходилась статуя Марса, відома тим, що перед походом Ганнібала на Рим на ній виступив кривавий піт, і це вважалось жахливим знаменням. Храм Марсу Ультору, тобто Марсу Меснику, був побудований у 20-му році до нашої ери імператором Августом. У цьому храмі Марсу були присвячені римські штандарти, які були втрачені Марком Ліцинієм Красом у 53-му році до нашої ери та повернені у Рим Августом. Марсу була присвячена особлива ділянка за Померієм, тобто за кордоном міста, що мала назву Марсове поле. Латиною це звучить як Кампус Мартіус. Ця ділянка в давні часи належала останньому цареві Риму Тарквінію Супербу, але після того, як його було вигнано з міста, ділянка дісталась римському народові. З ділянки зібрали весь врожай та вкинули його у річку Тибр. Урожай, що зібрався на мілині річки, став основою для майбутнього острова Тиберін. В часи республіки на Марсовому полі проходили військові збори, тренування вояків, а також проводились вибори консулів, цензорів та преторів. Авел Гелій згадує, що на Марсовому полі приймали рішення про початок війн. І на цьому полі ще в давніші часи знаходився вівтар Марса, тому римляни і присвятили землю Тарквінія цьому богові. У 217 році до нашої ери, після поразки римлян біля Тразименського озера, децимвіри, за пророцтвами священних книг Сивіл, постановили посвятити Марсу обряд священної весни. Латиною це звучить як «вер сакрум». Марсу обіцяли священну весну, якщо протягом 5 років Римська республіка перемагатиме у війнах. Ця обітниця священної весни була виконана лише через 21 рік. Що ж таке вер сакрум? Священна весна – це давній італійський звичай. У ранніх італійських народів був звичай у часи великої небезпеки та лиха приносити в жертву божеству все, що народиться наступної весни, тобто між 1 березням і останнім днем квітня. Звісно, якщо божество усуне лихо. Ця жертва в ранні часи охоплювала як людей, так і домашніх тварин, і немає сумнівів, що в багатьох випадках обітниця дійсно виконувалась. Але в пізніші часи справжнє людське жертвоприношення вважалось жорстоким, і відповідно було прийнято наступне рішення. Дітям давали вирости, і навесні 20-го чи 21-го року їх із закритим обличчям переганяли через кордон рідного міста чи країни, і після чого вони йшли туди, куди вела їх фортуна чи божество. Якщо виживуть, то зможуть заснувати нове поселення, якщо ні, тоді вони жертва божеству. Але це не є найдивніший звичай, пов'язаний із Марсом.
Друзі, перед тим як ми продовжимо, хочемо подякувати усім нашим підписникам та глядачам. Щиро дякуємо за ваші підписки, вподобайки та коментарі, які ви залишаєте під нашими епізодами. Ці ваші дії підносять наш канал у рейтингу YouTube, популяризують історію та надають нам наснаги на створення нових та, маємо надію, цікавих відео. Тому просимо вас, друзі, не зупиняйтесь. А для тих, хто має бажання підтримати канал в особливий спосіб та допомогти нам у створенні наступного епізоду, реквізити ми залишимо у описі до цього відео. Усі, хто підтримає наш канал у такий спосіб та надішле свій нікнейм у коментарі або вкаже його при проведенні транзакції, цих людей ми обов'язково згадаємо у наступному відео. Щорічно 1 березня на честь Марса колегія Саліїв урочисто обходило місто із щитами та списами бога війни Марса. Вони обходили найголовніші вівтарі Риму, зупиняючись біля кожного з них та виконуючи танці та пісні, вдаряючи при цьому списами об щити. Ця церемонія вважалась пробудженням Марса, адже римляни намагались починати військові дії із настанням тепла, а закінчувати їх у жовтні місяці. Існувало дві колегії саліїв – Палатинська та Колінська. Першу колегію, за переказами, заснував другий римський цар Нума Помпілій, а другу колегію заснував третій цар Тул Гостилій. За словами Плутарха, цитую, «Так як кінь є помічником людини на війні і любить Марсову справу, тобто війну, то так само і Марс був покровителем кінських перегонів». Кінець цитати. Під час проведення еквірій, свята на честь Марса, проводились перегони у великому цирку. Цікавим є те, що коней для цих перегонів брали не спортивних, а тих, які брали участь у війні. Вибирали тільки найсильніших бойових коней, впрягали в колісниці та починали перегони. Після закінчення змагання в жертву Марсу приносили коня-переможця, і, що цікаво, саме того коня, якого було запряжено в колісницю з правого боку. Жрець Марса або його помічник вбивав коня списом, після чого коня обезголовлювали та відрізали хвоста. Відрізаний хвіст намагалися якомога швидше доставити на священний вівтар у храмі Вести та укропити цей вівтар кров'ю з хвоста. Після укроплення діви-весталки спалювали хвіст, а золу перемішували з борошном та з попелом спалених тельців. Цю суміш попелу весталки ділили на двоє та зберігали у храмі. З однієї частини вони пекли коржі, які підносили в дар богам як безкровну жертву під час святкування дня народження Риму 21 квітня, а другу використовували у обрядах люстрації. Відрубана коняча голова мала дістатись одній з двох команд, що складались із мешканців району Субури та мешканців району Священної дороги.
За голову жовтневого коня, а саме таку назву мали перегони, присвячені Марсу у жовтні місяці, потрібно було змагатись. Як саме проходили ці змагання, нам невідомо, але якщо головою заволоділа команда Субури, то її прикрашали хлібами, виставляли на башті мамілія. Якщо головою заволоділа команда із священної дороги, то цю голову встановлювали у регії, тобто в будинку, де колись мешкав цар, а з часів республіки цей будинок став головною резиденцією верховних понтифіків. Марсу були присвячені церемонії очищення та освячення, тубілюстріум та армілюстріум відповідно. Тубілюстріум – це церемонія, що проходила 23 березня і під час якої освячували військові духові інструменти, які, за повір'ям римлян, принесуть перемогу легіонам та які сповістять про перемогу римської зброї. 19 жовтня святкували Армілюстріум. Цей день на території Великого цирку збирали легіони, де їх зброю очищали, освячували та залишали на збереження на зиму. Після цього легіонерів зі смолоскипами вели на Авентин, де вони проводили жертвоприношення та ритуальні танці у обладунках. Святкування Армілюстріуму стосувалося закінчення сезону війни. Ну що ж, друзі, усім щиро дякуємо та, як завжди, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.